І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання, і смеркає, і світає День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуття хвилелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти й родиві, подивіться на рай, тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, речкосів і сонця правди дозрівать в німецькі землі. Не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святим го. Дніпро. Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б, смердючого гною, на чистій широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров. У синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. От брат-брата, і дитина, мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми синами. Умийтеся. Образ Божий, багном не скверніте, не дуріти дітей ваших, що вони на світі, тільки на те, щоб панувати. Бо невчене око загляне йому в саму душу глибоко, глибоко дознаються, небожата, чи я на вас шкура та й засудять. І премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, Немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узлуватий, а більш нікого, добре брата. Що ж ти таке? Нехай, е, скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже Фі моголи, моголи, моголи. Золотого тамерлана онучата. О, Олі німець скаже: Фі слав'яни, слов'яни, слав'яни, слав Славних прадідів, великих, правнуки погані, і колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї. Дай зві, колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того ж історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа. Учитель великий, а не те, щоб прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народа. Та що ті римляни убогі, що з що що брути, у нас брути, і коклеси славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром увивалась, в голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться, лишень, добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті коми все розберіть. Та й спитайте тоді себе. Що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути, раби. Подножки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани! Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, і лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило, що синопом трапезонтом галушки варило? Правда, правда, наїдались. А вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша? Польща впала, та й вас роздавила. Так, от, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха. Свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть матері очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде добра материна плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває. Того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на усій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви. Почитайте, щоб не сонним снились усі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміться ж, брати мої. Найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.